Вітаю, друзі! Дуже рада сьогодні приймати участь у нашому неймовірному першому українському аромафорумі. Мене звати Єва Горощук і моя коронна фраза «Я нюхаю п'ять років». Я професійний аромапрактик, аромапсихолог, косметолог. Ну, мої регалії ви можете прочитати на цьому слайді. Я родом із Кременчука Полтавської області. десять років до війни я прожила в Харкові, а зараз вже більше року ми з родиною, двома дітьми і чоловіком проживаємо в Лондоні. Зараз моєю основною діяльністю являється бізнес з Young Living. В нашій команді більше ста людей. А також я приймаю в особистому просторі дівчат на професійні косметичні процедури і аромадіагностики. Тема дуже крута, а вже ж більш детально я розкриваю її на нашій аромашколі, але сьогодні, обіцяю, поділюсь з вами також цінною і класною інформацією. Мало хто замислюється, яку важливу роль рослини приймають в нашому житті. І невідомо, насправді, як вже казали минулі спікери, яке б було б наше життя на цій планеті без них? Рослини – наші головні супутники. Завдяки їм ми дихаємо, вони виробляють кисень для нас. Вченими доведено, що цільне рослинне харчування являється природнім для людини, і тварини харчуються саме рослинами. Ну і найголовніше, саме до рослин в процесі еволюції людство зверталось за підтримкою зцілення тіла і організму в цілому. Сім років тому я пройшла сертифіковане навчання на технолога по виробництву косметичних продуктів. У мене навіть власна марка була і серія косметики по догляду за шкірою обличчя і тіла. Називалась вона Jyoti Beauty. Я навіть маю татушку з цією фразою. І це означало як божественна сяюча краса. Мені дуже хотілося дати людям дещо таке чисте, унікальне, ну, в першу чергу для себе, для своєї родини. І якраз в той час в мене був перший досвід е, використання зефірних олій, зефірні масла, я тепер це так називаю. Я купляла тоді масла в аптеці, на iHerb, у постачальників інших моїх косметичних інгредієнтів, але на рівні тестування косметики в мене була дуже, дуже, дуже сильна реакція. Печіння, почервоніння, і я тоді вирішила взагалі відмовитись від них у своїй продукції. І тільки через два роки Коли я познаком-, познайомилась із справжніми, чистими ефірними оліями, я тільки тоді відчула повністю дуже сильну разючу відмінність. А зараз я дуже активно використовую ефірні олії Young Living в практиці з моїми клієнтами. А, і саме сьогодні на цій лекції я хочу поділитись з вами моїми особистими а, ідеями, моїм особистим досвідом. А, це все буде далі. А, зараз на слайді чотири олії, які, на мою думку, являються найпопулярнішими в догляді за шкірою. Але я маю дуже сильний а, свій власний досвід а, використання олій. А, у мого сина від народження був дуже-дуже сильний атопічний дерматит на шкірі. Що я тільки не робила, це було і ретельне прибирання, вибір пральних засобів, дієта, я довго його годувала, тобто це була і моя дієта, і його дієта. Намагалась обирати тканини, гормональні мазі давали лише тимчасовий результат. І коли в нашу родину прийшли справжні, чисті ефірні олії, Максику на той момент було рік і вісім місяців. Моя колега порадувала, порадила, порадила мені спробувати зробити суміш з базовою олійкою, окремо лаванди, окремо чайного дерева. І наносити просто після купання. Це була дуже слабка така концентрація, буквально п'ять відсотків ми додавали олію, все інше було базовою олією, тобто для дитинки це була дуже-дуже легка така концентрація. Я наносила після купання, я чергувала олії, тому я не можу сказати, яка саме спрацювала, чи вони разом, але через двадцять днів я вперше побачила, що таке гладенька попка справжнього немовлятки. Тобто от реально всі півтора роки моя дитина була вічно в якихось корочках, якихось красних таких штучках. І з, з того моменту назавжди, навіть коли він почав їсти солодощі, реакції на шкірі не було. І тільки через пару років, коли я стала вивчати хімічну дію олій, я зрозуміла, що ж я тоді наробила. Я дитині провела таку нібито антипаразитарну, антикандидозну чистку прямо через шкіру. Тому що ми знаємо, що діти навіть при народженні, вони можуть там від батьків брати якісь там, патогенну флору і так далі. Зараз при будь-яких ранках, подряпинах я спершу використовую чайне дерево для дезінфекції, для загоєння, да, ми знаємо всі його прекрасні властивості. Далі я наношу лаванду вже для загоєння, а день десь так на третій, щоб нічого, щоб не залишилось шраму, ми наносимо ладан. По цій схемі можна взагалі доглядати за будь-якою типом шкіри, за будь-якими, наприклад, проблемами. Ефірна олія лимону – це найкращий детоксикант, як при внутрішньому, так і при зовнішньому використанні. Я думаю, що ще в нас будуть спеціалісти, які розповідять про чистку з ефірною олією лимону, але коли до мене звертаються люди, наприклад, от дуже часто до мене як до косметолога звертаються з дітьми підліткового віку, а, ну і дорослі, да, наприклад, з акне і з іншими проблемами. Я прямо хочу сказати, що немає вирішення чисто через косметичний а, догляд. Це все ілюзія. Да? Спершу я роблю консультацію, ми аналізуємо дієту, харчування – це на першому місці. Навіть коли у людини дуже складна форма акне, коли змінюється тип харчування, ще додаються, наприклад, БАДи та олії для чистки, ми на шкірі бачимо дуже-дуже такий прям сильний результат. А, ну і тут, що я хочу вам сказати, конкретно хочу дати поради від мене, як від професійного фітокосметолога. І, на жаль, тут, можливо, хтось скаже, ой, а я думала, що тепер в мене є ефірні олії і все, і мені, наприклад, там більше нічого не знадобиться. Але ні. Є три таких основних кита, це такі важливі моменти, про які я скрізь пишу в своїх чатах, для, на консультаціях з клієнтами. Це ну, три кита, чотири головних пункти. Це очищення шкіри, да, ми маємо мати а, гарні засоби, про них ми поговоримо далі. Тобто, маючи тільки, наприклад, олію, ми не можемо якісно очистити шкіру. Далі тонізація. І, наприклад, для тонізації дуже круто підходять наші гідролати. Це м, така водичка, яка залишається після виробництва ефірних олій. Це просто дуже круто. Я сама вже дуже давно майже не використовую а, якихось там спеці-, спеціальних фірмових е, тоніків, тому що можна просто розпилювати на обличчя, на все тіло, на волосся, а, саме гідролати.
І в Young Living у нас є гідролат лаванди і шавлії. Ну, тобто дуже класно воно працює. Троянди, <laughs> а вже ж. І третій кит – це догляд, це зволоження, живлення. І тут нам важливо чітко зрозуміти з вами, що тут я червоним написала, олія не дорівнює зволоження. Ну, наприклад, якщо у людей, у людини жирний тип, наприклад, шкіри, їй здається, ой, в мене так багато виділяється жиру, що мені крем, наприклад, не потрібний. Але це не так. А в зволожуючих засобах, в кремах там є спеціальна а, вода. Да? Тобто у нас е, ідеальний фактор на нашій шкірі – це е, коли змішується волога з жиром, і тоді шкіра виглядає красиво і доглянуто. Тобто, використовуючи просто, наприклад, базову олію, цього недостатньо для догляду за вашою шкірою. І останнє – це захист. Взимку ми маємо захищати шкіру від холоду, і влітку маємо захищати від сонечка. І, і я часто дуже скидаю дівчаткам там в чат смішні відео а, або фотки там до-після. ес пе еф ми маємо, ес пе еф крем ми маємо використовувати не тільки влітку, а на обличчя, на обличчя, шию, ручки, щоб виглядати молодою довше, нам треба застосовувати круглий рік. І в Young Living є дуже крутий мінеральний крем, сонцезахисний. Він підходить як для дітей, так і для дорослих. Дуже класно а, себе поводить на шкірі. Наприклад, ті, хто е, пробував в магазині ес пе еф, наприклад, багато дівчат мені казали, ой, Єва, зразу якісь там маленькі прищички на лобі з'являються, а, да, пори забиваються, зразу з'являються чорні точки. То саме в Young Living ес пе еф крем, він, він мінеральний, і якщо повернутися, да, до нашого першого пункту, робити якісне очищення ввечері, ваша шкіра буде казати вам дякую, дякую, дякую. Ну і якщо ж все ж таки ми будемо говорити про використання ефірних олій для обличчя, найбільше зараз я їх використовую саме в, під час масажу обличчя, масажу тіла так само. І просто так в чистому вигляді ми не можемо нанести ефірну олію. Нам потрібна обов'язкова а, олія-провідник, базова олія. А, найкраще олії я тут написала, а, в списочку на слайді. Але познайомившись з цим комплексом ве шість від Young Living, я вважаю, що більше ніяких інших базових олій просто не треба шукати. Тут у складі вісім цінних, просто дорогоцінних олій, які прекрасно підходять як для волосся, так і для шкіри обличчя, тіла. Можна робити промаслювання. Далі я дам списочок ефірних олій, які можна додавати. Я зараз найбільше а, відкрила для себе ефірну олію мануки. <laughs> Просто е, до цього я ніде її не зустрічала. В Young Living я з нею познайомилась. Вона дає дуже крутий результат. В, під час масажу я її використовую і для клієнтів. А, запах такий достатньо специфічний, якщо, наприклад, хочете спробувати щось більш таке приємне, то лаванда, ладан дуже круто працюють. Всі квіткові олії, це і троянда. Наприклад, я робила прям таке дослідження на своїй шкірі. В мене після пологів під очима були такі пігментні п'ятнишки. Я наносила суміш арганової олії з ефірною олією троянди. Більше я не використовувала якісь відбілюючих штук, пілінгів, да, чи щось, щось такого, що могло посприяти, але мої пігментні п'ятнишки прямо пішли. В мене навіть є м, фотки. Вот. Тут на слайдіку ви можете зробити собі скрін якраз по типам шкіри, ефірні олії, які ви можете використовувати. Дуже раджу знайти зараз і в Ютубі дуже багато класних роликів. Я сподіваюся, що е, за своєю лідерською діяльністю я все ж таки знайду е, час, запишу для вас саме масаж обличчя, тому що він це дуже круто працює. Масаж із камінчиком гуаша. Можливо, ми проведемо разом марафончик, щоб е, зробити це нашою корисною звичкою. Але от саме олійка ве шість з будь-якою на ваш смак, наприклад, квітковою ефірною олією, неролі, герань, ромашка, троянда, чайне дерево. Ви побачите результат буквально за, за, дві, за два-три рази. Але зараз можете вже прямо на завтра собі знайти відео в Ютубі а, і спробувати це повторити. Так. А, найголовніше. А, деякі дівчата в мене питають: Єва, а от я вже в мене є стартовий наборчик, які олії я можу додати собі в крем? І я кажу, якщо твій крем органічний, без парабенів, фталатів, синтетичних віддушек, сульфатів, нафти а, або мінеральної олії, окей, ти можеш прямо в крем додати собі ефірну олію.
Але е, я, наприклад, е, якщо ви не впевнені, то краще використовувати чисто е, базову олію або звернути увагу на засоби, які вже професіонали зробили для нас. Да, ну, попереджуючи ваше питання, Єва, чи виготовляєш ти свою косметику? Я вже більше п'яти років її не виготовляю, тому що ну, в мене Максюшка тоді народився, і це був мейнстрім хендмейд різної косметики, хендмейд засобів, свічок. Але далі я зрозуміла, що все ж таки клінічні випробування і тестування – це набагато <laughs> краще, ніж просто там, да, в кастрюльки від пюрешки на кухні ми щось готували. Хочу вам, вас познайомити з колекціями догляду за обличчям Young Living. Я, як технолог, коли почала читати складові, я просто сіла, а мене чоловік каже, що ти так пос-, вообще, що ти посміхаєшся? Я кажу, боже, тут же ж просто створили а, косметику моєї мрії. Колекція Bloom від Young Living а, розроблена для відновлення втомленої, тьмялої шкіри та надання їй здорового сяйва за допомогою чисто натуральних інгредієнтів. Освітлює шкіру, надає сяючий блиск, допомагає покращити зовнішній вигляд. Дуже ніжні, якісні інгредієнти, всі рослинні, не входять до складу продукту ні глютени, ні парабени, тисячі потенційно проблемних інгредієнтів, від яких ми відмовилися у використанні, сюди не входять. І тут дуже крутий, неймовірний склад а, саме ефірних олій. Ветівер, голубий кипарис, давана, гавайський сандал, гвоздика, жасмін, е, м'ята, герань, ладан. Ну, просто, просто неймовірний подарунок. Серія Арт, а, вона вже для дівчаток трошечки постарше, дуже круто, а, працює як антивіковий догляд. Також в колекціях Young Living дуже круті шампуні, лосьони, гелі для душа. Все має сертифікацію і не містить у своїх Не містить ніякої хімії. Дуже круті мила. Я, наприклад, вообще фанат бальзамчиків для губ. Я собі взяла всі три запахи. А, дуже класний тут склад. Я зразу відчуваю, що тут чи тільки натуральні інгредієнти, тому що дуже схоже а, на ті компоненти, які я використовувала, але а вже ж тут дуже професійно а, вони, вони зроблені. Тобто тут не треба вигадувати велосипед, як вже сказала Вікторія, ми кайфуємо від того, що а, піклуємось про своє тіло і піклуємось про навколишнє середовище, якраз використовуючи тільки натуральні такі продукти. Я вже ж а, для своїх діточок. А тут я вам навела такі ідеї, це те, що ви вже завтра, <laughs> це, це все ви сьогодні ввечері можете почати а, робити. Ну, і я, до речі, якщо це буде м- востребовано, то готова буду зробити вам такий пі ді еф-файл, тому що я маю, в мене от за ці п'ять-шість років скопилось так багато рецептів. Це і різні сілі для ванни. Да? Ви можете взяти просто гарну морську сіль, дуже класно додавати англійську сіль з магнієм, і додаємо до неї одну-дві крапельки ефірної олії. Бомбочки для ванни. Я знаю, що багато дітей люблять. Я бачила, от в мене у подружки діти, вони як ходять в якісь супермаркети, прихвачують завжди ці бомбочки для ванни. Але, от, до речі, моя подружка якось поклала в сумку, ми разом їхали в машині, я відчуваю, що мене починає укачувати. Я кажу, слухайте, що це за суперсинтетичний запах? Вона каже, блін, не знаю, не знаю. Потім ми порились в сумки і побачили цю бомбочку для ванни. Ну, реально, хімія. І як ми можемо її кидати своїй дитині в ванну? У мене вже на сторінці ви можете знайти в рілсах, або якщо не знайдете, пишіть мені, є дуже класний рецепт бомбочки для ванни. Це просто, це такий класний, а, можна як ді ай вай, можна зібрати дітей, можна зібрати друзів своїх дітей, зробити ці бомбочки, там буквально три-чотири інгредієнти. І після того, як ви додасте, наприклад, ефірну олію апельсинчику чи справжню лаванду, ви більше ніколи не підете за цією хімією. Масажні свічки, це теж робляться дуже просто. Можна все замовити і на Аліекспресі, на eBay, і фітільочки. Це дуже прикольно, це дуже зближує, особливо, якщо у вас є вже дітки, які зможуть до цього доєднатись. Скраби із кави чи цукру, гідрофільні олії, бальзамчик для губ – це вже трошечки складніше, але я вам теж скину, покажу е- рецептики.
Е, так, в общем, дуже багато чого ви можете робити самі. Далі, не лякайтесь, але це реальна, справжня фотка мого знайомого. І ця суміш для волосся, вона реально дуже круто працює. А інгредієнти написані на слайді. Це герань, кедр, розмарин, лаванда і наша базова олійка. Обов'язково використовуйте ве шість, тому що саме ці олійки будуть також дуже класно працювати. Наносимо втираючими рухами на шкіру голови. А, хоч, ну, наприклад, якщо у вас прям немає такої проблеми, як у мого друга, я все одно раджу вам час від часу зробити собі таку сиворотку і її наносити. Взагалі, будь-які маніпуляції з вашими волосами, з вашим обличчям, чим більше ви його торкаєтесь, тим більше крові припливає до цих місць, тим більше корисних речовин. Тому я раджу мінімум раз на день брати і робити собі масаж голови. Можете прямо зараз зі мною взяти, трошки потягати себе за волосся. І взагалі, якщо ми відчуваємо, як шкіра на нашій голові рухається, це значить, що ми ще довго будемо молоді. Як тільки шкіра перестає рухатись, то все-все. Треба її дуже постійно, хорошенько рухати. І можете взяти собі ось таку сиворотку, вона справді працює. В цьому місці, до речі, ми отримали всі в подаруночок ефірну олію розмарину. Вона і сама по собі працює просто дуже круто. Тобто можна навіть просто брати крапельку розмарину, буквально дві крапельки базової олійки, розтираємо і наносимо, також робимо масаж. І не забуваємо про своїх чоловіків, жінок, якщо ви підійдете і зробите такий масажик, і якщо це буде вашою, вашим таким ритуалом, то це буде дуже круто. Ще одна перевірена роками сиворотка, ви бачите, як вона називається, але вона підійде не тільки у тих, у кого є прям значні зміни, наприклад, на шкірі, ножик. Вона допоможе всім, хто на ногах працює, хто просто багато на підборах. Або для профілактики можна робити, зробити собі, наприклад, п'ятдесят мілілітрів такі, такої суміші, використати її, і потім просто буквально раз-два на тижні повторювати. Ефірна олія кіпарісу, вона дуже класна, працює з кровообігом і за шкірою доглядає дуже круто, за шкірою особливо тіла.
Друзі, чим я можу бути вам корисною? Заходьте на мій інстаграм, я намагаюсь вести його яскраво, цікаво, ділюся саме своїми особистими рецептами, як я використовую, також планую ще більше різних класних лайфхаків вам викладати. Я проводжу індивідуальні консультації як аромапсихолог, як аромапрактик, аромадіагностику навіть онлайн проводжу, в мене сумочка з пробничками їздить по всій Україні. Ми запускаємо нашу аромашколу дуже скоро, і я буду давати там також дві лекції. В розробці в мене курс Арома Б'юті, де я дам вже прям все-все-все, що в мене є саме з цієї теми. І також в розробці в мене гайд з хендмейд засобами. Якщо вам це цікаво, ви мені вже зараз напишіть: Єва, скоріш роби свій гайд, і тоді він набагато швидше побачить світ. Дуже вам дякую. Розмовляла б з вами, мені здається, ще б годинами, але дуже-дуже хочу почути далі наступних спікерів. Дякую за увагу.